Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Обшуки у волинських храмах Московського патріархату. Енергетичний колапс у Ковелі. Білоруські військові не хочуть воювати проти України. І до позитивних новин із фронту. Хорошими за останню добу стали ще пів тисячі росіян. Окрім того, наші збройні сили знищили шість ворожих танків, чотири бойові машини, вісім артилерійських систем, іншу техніку противника. А росіяни панікують. У Курській області, що межує з Україною, почали будувати оборонні споруди. У полях встановлюють бетонні протитанкові споруди, відомі як «зуби дракона». Пишуть, що просто зміцнюють свої рубежі. А далі про головні події ночі. Окупанти безпілотниками і ракетами атакували Запоріжжя. Наразі відомо про трьох поранених, серед них дівчина п'ятнадцяти років. Зруйновані два будинки, ще вісім пошкоджені. В іншому селі області, де також був прильот, зруйнований будинок, ще десять отримали пошкодження. Люди там, на щастя, вціліли. Безпілотники окупанти запускали й по Дніпропетровській області. Попередньо то були шахіди. Усі вісім збили наші сили протиповітряної оборони. Натомість Нікопольський район атакували з ураганів та важкої артилерії. Росіяни вдарили по двох громадах. Найбільше постраждав Нікополь. У місті побиті до десятка приватних будинків, господарські споруди та газопроводи. Пошкоджені кілька магазинів, офісних будівель та коледж. У Кривому Розі надвечір під ракетний удар потрапив об'єкт промислової інфраструктури. За попередніми даними, одна людина постраждала. Наразі масштаби руйнувань з'ясовуються, на місці працюють відповідні служби. Крім того, іранськими дроном уночі намагалися атакувати Житомирщину. Сили П П О збили безпілотник на півночі області. Під обстрілами окупантів залишається Куп'янська громада на Харківщині. Внаслідок артилерійських ударів осколкові поранення отримала місцева жителька шістдесяти семи років. Її госпіталізували. У Вовчанській громаді внаслідок обстрілу одна жінка загинула. Поранення отримав п'ятдесятирічний чоловік, який наразі перебуває у важкому стані. шістнадцять людей загинули на Донеччині. Між Шахтарськом і Торезом вантажівка російських окупантів роздушила маршрутку. Про це повідомив журналіст Денис Казанський. За попередньою інформацією, всі загиблі цивільні пасажири мікроавтобуса.
Атаки з боку Білорусі зараз не буде. Про це заявив головний розвідник країни Кирило Буданов. За його словами, усе пов'язане з тематикою Білорусі. Це спеціальна інформаційна операція, мета якої – посіяти паніку серед українців і відтягнути наші сили від реальних бойових дій на передовій. У Генштабі інформують, що обстановка на Волинському та Поліському напрямку залишається без змін. Утім, на полігонах Білорусі триває підготовка ворожих підрозділів, а серед військовослужбовців та їхніх командирів зростає невдоволення через загрозу втягування республіки у війну з Україною. Сьогодні Луцьк вкотре у жалобі. У Свято-Троїцькому соборі попрощалися одночасно із трьома захисниками України, які загинули на війні з російським військом – Віталієм Собчуком, Владиславом Чигасовом та Іваном Тлумачем. На прощанні з героями була і наша знімальна група. Історії воїнів розкажемо у наступних випусках новин. Нацгвардійці з Волині привітали Збройні сили України із професійним святом. І щоб допомогти пораненим військовим, здали свою кров. Багато із тих, хто долучився до донації, роблять це вже не вперше, бо переконані, для перемоги потрібна не лише зброя, а й донорська кров. Мовляв, кров теж воює. У нашій єдності сила і незламність української нації. Турійські школярі зібрали для Збройних сил України понад сорок шість тисяч гривень. Учні Турійського ліцею організувалися й до Міжнародного дня волонтера, який відзначали два дні тому, влаштували в навчальному закладі благодійний солодкий ярмарок. За день школярам вдалося зібрати більш ніж сорок шість тисяч. Усі гроші хочуть витратити на тканину та фурнітуру для пошиття зимових флісових кофт українським захисникам. Портрет Кіріла на стіні, молитви на його честь і російські книжки. Сьогодні ес бе у продовжує контрдиверсійну роботу для унеможливлення використання релігійних громад як осередку руського міра. Вони проводять обшуки в храмах Московського патріархату на території Херсонщини, Черкащини та Волині. Правоохоронці шукають диверсантів, злочинців, росіян, пропагандистські матеріали та інші заборонені предмети. У Волинській області перевіряють Миколаївський Милицький чоловічий монастир і Хрестово-Здвиженський Чорторийський чоловічий монастир, із вірянами якого вдалося поспілкуватися нашій знімальній групі. Більше про це ми розкажемо вже у вечірньому випуску о дев'ятнадцятій нуль нуль.
Графіки і планових, і стабілізаційних відключень не працюють взагалі. Критична ситуація із електроенергією склалася у Ковельській громаді. В окремих районах світло в будинках подають не більше години-півтори. шостого грудня Ковель, друге за чисельністю на Волині місто, отримало усього п'ять мегаватт. Притому область орієнтовно отримує сто дев'яносто мегаватт.
Люди готові терпіти, якщо цей розподіл справедливий, але його немає. Є інформація, що ряд деревообробних підприємств поблизу Ковеля, користуючись корупційними зв'язками, у час війни використовують ліміти, які мали йти на обігрів осель, хоспісу, дитсадків, шкіл. У мене запитання: невже світло і тепло для дітей, батьки яких воюють, менш важливе, ніж прибутки від деревообробки?
Ми вже готуємо журналістське розслідування щодо цієї ситуації. В Укренерго спрогнозували, що якщо не буде нови... що якщо не буде нових атак з боку росіян, Україна повернеться до планових відключень вже цього тижня. Там уточнили, що це буде можливим, коли дефіцит потужності в енергосистемі знизиться до такого рівня, коли можна буде кожні чотири години відключати одну з трьох груп споживачів. Ліквідація наслідків обстрілів триває на Київщині та Одещині. Складна ситуація на сході країни, де окупанти ввечері шостого грудня повторно обстріляли декілька об'єктів енергетичної інфраструктури. Наразі на Волині, запевняють в прес-службі обленерго, діють саме планові відключення, хоча, як повідомляють наші глядачі, графіків енергетики все одно не дотримуються. А тепер про проблеми з дорогами. Їхали на виклик і застрягли. Вчора на дорозі Любешів-Лахвичі застрягла карета швидкої допомоги, яка їхала до пацієнта. Справа в тому, що ґрунтова дорога через погодні умови розм'якла і автівка забуксувала. Щоб доїхати до пацієнта, довелося кликати рятувальників. Ті відбуксирували транспортний засіб пожежною автоцистерною. Тож медики дісталися до пацієнта. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Швидка застрягла на ґрунтовій дорозі, їдучи на виклик. Волинська парафія перейшла на новий календар. Нові жертви аварій на волинських дорогах. Відсутність вуличного освітлення та необачність. У Камені-Каширському легковик на смерть збив велосипедистку. Вчора ввечері, шостого грудня, вісімдесятирічний водій «Шкода», обганяючи вантажівку, на швидкості зіткнувся із п'ятдесятидев'ятирічною велосипедисткою. Жінку доправили до реанімації, але від отриманих травм вона невдовзі померла. Водія легковика затримали.
Також вчора до реанімації потрапив шістдесятип'ятирічний чоловік у Луцьку. Він переходив дорогу пішохідним переходом і втрапив під колеса «Фольксвагена». Автівку відправили на штрафмайданчик, допоки слідство розбирається із обставинами пригоди. А вже сьогодні на дорозі Луцьк-Маневичі перевернулася машина. Це сталося після десятої ранку поблизу села Тростянець, коли якраз падав мокрий сніг з дощем. Водій автомобіля «Дачія» рухався в напрямку обласного центру, пішов на обгін вантажівки і не впорався з керуванням. Чоловік розповів нам, що всьому причина погода. Він наїхав на місиво зі снігу та болота, яке утворилося обабіч дороги, і машину занесло. В салоні було ще троє пасажирів. На щастя, усі живі. Однак двоє госпіталізовані до лікарні. На місці працює поліція. Більше деталей повідомимо вам вже у наступному випуску новин о дев'ятнадцятій. Пожежа, прильот чи будь-яка інша надзвичайна ситуація означають, що на місце події одразу мчать рятувальники. Зазвичай, щоб врятувати життя, дуже часто важливі не те, що хвилини, а секунди. Щоб швидко добиратися до місця події, у селі Підбереззя на Волині відкрили частину місцевої пожежної охорони. Як це працює та яким чином працюватимуть новоспечені пожежники? Дивіться далі.
Реагувати швидко та професійно. У селі Підбереззя Горохівської громади відкрили першу частину місцевої пожежної охорони. Надзвичайна ситуація може статися де завгодно, тому доїзд має бути оперативним. Голова Горохівської громади Віктор Годик каже, що найближча пожежна частина за п'ятнадцять кілометрів від села, тому люди на місцях більше, ніж необхідність.
Ми вирішили от, е, чітко спрацювати для того, щоб показати результат. Тільки в єдності нам дуже буде легко. І ми спрацювали, кожен взяв на себе зобов'язання е, з трьох сторін.
Створили цю частину спільно місцева влада, бізнес та американські партнери з проекту ю ес ей ай ді «Говерла». Саме завдяки цьому проекту громада отримала необхідне обладнання для пожежників та форму. Автомобіль передали надзвичайники.
Ми сприяємо тому, щоб створювати добровольчі місцеві пожежні команди для ліквідації цих пожеж в територіальних громадах.
Таким чином, гасити пожежі чи ліквідовувати інші надзвичайні ситуації у цьому регіоні будуть значно швидше. Троє рятувальників працюватимуть тут на постійній основі, решта – добровольці, які за потреби долучаться.
Якщо доброволець, значить готовий.
А для роботи у спецтранспорті є все необхідне. Микола – його водій.
Це от є такі в нас кусачки, ножиці, які так само вони можуть з машини перекусити там стойку, допомогти достати, наприклад, людину.
Тут же електродомкрат, бензопила і різні розжими. Усе нове та справне.
Працює.
Розжимати, може, де кого затисне, то можна буде вже розжати.
Чоловік говорить, що в навколишніх селах досить часто трапляються ситуації, де якраз рятувальники на місці були би в нагоді.
Поля горіли, ліс горів, е- аварії були, бо ж то йде міжнародна траса.
Раді відкриттю й місцеві жителі, бо вже бувало різне.
Діти грали з сірниками, запалили те сіно і пішло по хліву і до хати. І все, отак.
Оборону тримати треба на всіх фронтах. Не дай Боже, якась біда на місці є. Тим більше всі окружні села, це все один старостинський округ. Допомогу, не дай Боже, звичайно, щоб це таке сталося, але будуть мати всі села, всі жителі окружних сіл.
Відкриття пожежної частини в селі також не обійшлося без пісень та дитячих привітань.
Нехай ваша зміна завжди буде успішною, а вихідні спокійними.
Нехай ризик для життя буде мінімальним, а заробіток максимальним.
А щоб рятувальникам працювалося добре, а машина не підводила, священник відслужив молебень та освятив і пожежників, і транспорт.
Благословляється і освячується автомобіль цей окроплення водою свяченим ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується.
До слова, ця місцева пожежна команда у Підберезі вже дев'яносто дев'ята на Волині. За таким показником наша область є лідером в Україні. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
На Волині поліція розслідує вбивство кабанів. Туші трьох тварин знайшли лісничі учора, шостого грудня, неподалік села Затурці. Працівники лісництва оцінили збитки мисливському господарству у сто двадцять тисяч гривень. Тож браконьєрів розшукують. Також працівники Державної лісової охорони наголошують, це грубе порушення, адже полювання у період воєнного стану заборонено. Старт закладений. На Волині вже є перша парафія, яка вирішила повністю перейти на новоюліанський календар. Це громада пророка Іллі в селі Копачівка Рожищенського деканату, що в Луцькому районі. Таке одноголосне рішення прийняли на парафіяльних зборах, що відбулись четвертого грудня в день введення у храм Пресвятої Богородиці. Тепер священник має звернутися до митрополита Луцького і Волинського Михаїла, який зробить подання на священний синод. Після благословення церковної влади громада може розпочинати життя за так званим новим стилем, тобто всі церковні свята, крім великодніх і прив'язаних до них, а також пости, крім великого, відзначатимуть на тринадцять днів раніше. У старе місто без перепон. Луцькі муніципали демонтують боларди та бетонні обмежувачі руху на вулиці Братковського. Це якраз на в'їзді у стару частину Луцька. За словами мунвартівців, ці обмежувачі перешкоджали проїзду машин швидкої, пожежної, прибиральної та аварійної техніки, тож їх вирішили прибрати.
Виростила вісім видів капусти, почала набувати популярності в інстаграмі. Вчителька із волинського села Качин веде капустяний блог. Йдеться про Олесю Костюшко, яка на початку повномасштабної війни посадила свій город перемоги і вирішила його монетизувати. Як виявилося, в Україні це перший блог, який стосується суто вирощування різних видів капусти. Тож волинянка швидко набрала кілька тисяч підписників і продовжує щодня розповідати підписникам, як правильно доглядати і вирощувати брокколі, савойську капусту, кольрабі та інші цікаві різновиди.
Сьогодні я вас хочу познайомити із капустою кольрабі, що в перекладі капуста ріпа. Зовні вона дуже схожа на ріпу, а всередині на смак вона нагадує кочерижку білоголової капусти, але смачнішу, без гіркоти.
Ну а поки все, ще більше актуального і, безумовно, цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Бережіть себе і до зустрічі!